Про Антихриста. Зі слів святих апостолів і святих отців Церкви, другому земному приходу Христа Спасителя передуватиме поява Антихриста, антипроти, і Христос помазанник Божий. Значить, Антихрист є противник Христа. Святі Отці і Церква називають його сином диявола, втіленого в реальну людину. Тобто з'явиться він як цілком визначена історична особа. Останнім часом багато говорять і пишуть про прихід Антихриста, порівнюючи наші дні з євангельськими вказівками щодо ознак, які будуть передувати його появі. Це період важких випробувань для всіх людей, особливо для віруючих і насамперед православних християн, віра яких збереглася в первісній неушкодженій цілісності від апостолів, учнів Ісуса Христа. Тому до православних Антихрист проявлятиме особливо витончену жорстокість. Господь Ісус Христос сказав: «Я збудую церкву мою, і врата пекла не подолають її». Врата пекла означають сили зла. Церква і пекло – дві ворогуючі протилежності. І в цій війні з пеклом церква, за словом Христа, залишиться непереможеною. Пекельний план боротьби з церквою Святе Писання називає таїною беззаконням, діючою протягом віків, яка має завершитися появою Антихриста. І тоді відкриється беззаконник.
Антихрист зможе прийти тільки в результаті всесвітньої апостасії, тобто коли народи відсахнуться від Бога, його шляхів, коли благодать Божа відступить від людей. Коли покінчать своє ті грішники, постане цар нахабний та вправний у підступах, говорить пророк Даниїл. Пришествя якого під дією сатани, говорить апостол Павло в посланні до Фесалоникійців. В особі Антихриста зло зосередиться у всій повноті і силі, наскільки зможе прийняти і витримати його природа. Звичайно, зі збільшенням дикого свавілля людини тією ж мірою зростає сприяння її з боку диявола, котрий отримує все ширший доступ до її душі. Оскільки Антихристів власне зле свавілля і розбещення волі досягне апогею, то і взаємостосунки його з сатаною стануть максимально тісними, що виражатиметься в тім, що сам диявол постійно діятиме в особі Антихриста. Бог, говорить святий Іоанн Дамаскін, передбачаючи майбутнє розбещення його Антихриста, волі, попустить дияволу поселитися у ньому. Точне викладення православної віри, книга четверта, глава двадцять шоста. Так само вчить і святий Кирило Єрусалимський, огласительне навчання п'ятнадцяте, чотирнадцяте. Святий Андрій Кесарійський говорить, що Антихрист вийде з темних і глибинних країн землі, в які вигнаний диявол. А блаженний Феодорит пише: до пришествя Христа з'явиться у світі зодягнений в людське єство ворог людей і противник Божий демон, викрадач Божого імені.
Лактанцій Ізихій Єрусалимський і блажений Ієронім називають Антихриста сином сатани. Згідно з таким святоотцівським вченням, в житті Антихриста нема жодного моменту вільного від сатанинського впливу. Він повинен проявлятися вже в самому народженні і навіть особливому і винятково спаплюженому зачатті його. Від оскверненої діви дійсно народиться його диявол знаряддям, говорить святий Єфрем Сирін. Те ж саме підтверджує і святий Іоанн Дамаскін. Народиться чоловік Антихрист від блудодіяння. Святі отці Іриней, Іполит, а також Іларій, Амвросій і Августин зазначають, що це буде особа іудейського роду з коліна Данового. В Синаксарі в неділю м'ясопусну ми читаємо: прийде Антихрист і народиться, як говорить святий Іполит Римський, від жінки скверної і дівиці, вигаданої від євреїв за походженням, від племені Данова. Тріод постна. Для такого твердження в Слові Божому є деякі підстави. В пророцтві патріарха Якова про кожного з синів своїх, родоначальників колін Ізраїля, доля потомків Дана зображається характеристиками, що можуть стосуватися тільки Антихриста. Дан буде вужем при дорозі, змією отруйливою при шляху. Буття, сорок дев'ята глава, сімнадцятий вірш. При подобних отців, так і в старозавітних пророках Мовиться про Антихриста. Передбаченнях пророка Єремії. Чути фиркання коней його аж до Дану, від гуку і ржання його жеребців уся земля затремтіла. І прийдуть вони, пожеруть усю землю та повню її. Єремія, восьма глава, шістнадцятий вірш. В Апокаліпсисі, де перераховані залишки колін Ізраїлевих, попечатаних ангелом для спасіння, повністю виключено коліно Данове. З учення святих отців, диявол, поставляючи Антихриста, спробує наділити його прихід всіма ознаками пришестя Сина Божого на землю. Звичайно, деяка подібність у Антихриста з Христом буде, однак тільки зовнішня і обманна за суттю, бо все життя і діла Антихриста не що інше, як жорстокі віроломне повстання проти Христа і церкви. Ця хибна зовнішня подібність проявиться вже в самому народженні. Беручи до уваги, що Христос народився від Діви, диявол виведе своє знаряддя від Діви, але не чистої, а навпаки, наповненої всілякими вадами сатанинською розпустою. Потім, як Господь до тридцяти років був невідомим, так і Антихрист, треба думати, до такого віку перебуватиме в прихованому місці і залишатиметься непоміченим. Як Христос <clears throat> започаткував своє спасительне служіння проповіддю Божественного вчення і чудесами, <clears throat> так почне всезгубне служіння Антихрист, спокушаючи людей неправдивим вченням і великою ганьбою лжечудес.
Як Ісус всенародно з'явився Месією в урочистому вході до Єрусалиму і храму Єрусалимського, так і Антихрист виступить іудейським лжемесією, всесвітнім монархом, церемонії вступу до Єрусалиму і сіданням в його храмі, котрий до того часу має бути відновлений. Вхід Господень в Єрусалим, говорить архієпископ Інокентій Херсонський, був для всіх іудеїв всенародним об'явленням, що Ісус Христос є істинний Месія. Незаперечним доказом цього служать власні слова Його, проголошені перед воротами Єрусалиму. О, коли б зрозумів ти хоч у цей твій день, що потрібно для твого миру. Лука, дев'ятнадцята глава, сорок другий вірш. Відкинувши тоді Месію, народ ізраїльський назавжди вирішив свою долю. Так і в грядущий день вступу до Єрусалиму неправдивого Месії Антихриста назавжди і безповоротно визначиться доля сучасного йому людства. Щасливі ті, хто в останній день, даний Богом для кінцевого прозріння, зможе в Антихристі розгледіти служителя сатани і уникнути неминучої загибелі на противагу тій частині людства, що піде за дияволом. І нарешті Господь явив себе світу і здійснив служіння як пророк, цар і первосвященник. Подібно і Антихрист в своїх руках зосередить трояку владу і виконуватиме згубне служіння як учитель людства, монарх всесвітньої монархії і верховний первосвященник усіх релігій, вимагаючи поклоніння собі, наче Богові.
Життя і діяльність Антихриста можна поділити на три періоди. Перший від дня народження і до моменту суспільного виступу. Минеться непомітно утаємничено. Святий Іоанн Дамаскін говорить, що Антихрист буде вихований тайно. Другий відкривається гучний виступ в ролі всесвітнього учителя або пророка. Дуже можливо, що він почне свою діяльність в умовах світової війни, коли народи, терплячи її страхіття, не бачитимуть виходу з глухого кута, бо всі важелі вирішення проблем і бід зосереджуватимуться в руках таємного товариства, що сприяє Антихристу. Він запропонує з точки зору політичної і соціальної мудрості проект подолання світової кризи у встановленні єдиного політичного і соціального ладу у всьому світі. І втомлене від потрясінь війни, духовно осліплене людство не тільки не побачить тому підступної для себе пастки, що заманює в безвихідне і безжалісне рабство, а навпаки, визнає такий вихід яскравим проявом вченості й геніальності. Чутки про Антихриста як про талановитого мислителя, нового вождя і спасителя народів за короткий час розійдуться по всіх усюдах. Лукаві духи, розіслані по вселенній, будуть збуджувати в людях загальну високу думку про Антихриста, загальне захоплення і борний, непереборний потяг до нього. В цей період своєї діяльності Антихрист не застосує ніякого свавілля чи насильства і старатиметься завоювати довіру і прихильність обманом та лицемірною показною доброчесністю, натягнувши личину порядності. Він накине блискучу покрівлю добра і правди на таїну беззаконня. Він прийде, говорить святий Єфрем Сірин, таким образом, щоб спокусити всіх. Прийде смиренний, лагідний ненависник, як сам скаже про себе, неправди, відвертаючи від ідолів, віддаючи перевагу благочестю, добрий, люблячий вбогих, пристойний, постійний до всіх ласкавий, поважаючий особливо народ іудейський, тому що іудеї будуть очікувати його пришестя. Прийме міри всім догодити, щоб в скорому часі полюбив його народ, не буде брати дарів, говорити гнівно, показувати похмурого виду, але благочинною зовнішністю стане зваблювати світ, поки не воцариться.